Дадуть нам контроль секторів, то есть хоча б тут 2-3 вікна з посадки. Там по краю посадки погано, але видно все одно. Тобто якийсь мінімальний контроль, якщо чувак все-таки висунеться з вікна, буде. Єдиний нюанс: зв'язку у нас нема, то есть нам оці от чувачки не зможуть сказати групі, яка буде просуватися далі. Нам не передасть інформацію, що вона когось бачила. Це один із нюансів.
За тушонку?
За тушонку.
Ворога определено чоловік 6. Буде кусатися, огризатися, но нам його треба зачистити і уничтожити.